Обстріл недавно був градами. Ну, ось бачите погрібник, воно синенький. Я стояв, а он зразу за домом град розірвався. Ну, не встигли ми в погріб. Жінка ще в хаті була, я її ждав. І тут накрило градами. На ювілейні дома побили, тут на вулиці. Ну, коротше, сильний обстріл був.
Ну, тікаємо, тут каганець осючки, бачите? О, включаємо, сидимо. Свічки є, вода є. О, картоплю хотіли садити, я тепер ще не знаю, що. Буде змога, посадимо. Розсада вже в нас поключилася, вже посадили насіння у ці ящички. Надіємося, а там як Бог дасть.
Обстріли, мінометні обстріли з танків, РСЗВ і так далі.
Оце вочки, типа дробі, як на цих, як на охотникам на цих, на звірину. Оце ми останні свіженькі прильоти. І земля летіла, і шифер летить. І оце якраз на цьому, на ганку будинку, от таке во. Раніше такого не було, були отакі вочки, менші, більші. Город зорали, почали пробувати волочити, обстріли почалися. Виноград треба одно откопувати, робота є.
Та нічого. Живемо, кріпимося.
Готові до всього. Ми. З одної сторони, вже всі змучені цією війною, з другої сторони, ми стоїмо, що би не було. Що би не було в політиці, в рухах, розшаруванні, все одно ЗСУ стоїть.